Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буду продовжувати творити іграшки в цікавому неповторному проєкті, як іграшковий бум. Іграшковий бум триває, сьогодні субота, і я хотіла б розпочати шостий старт. Шостий старт, але трішечки з запізненням. Сьогодні в нас двадцять п'яте жовтня, субота. І я планую пов'язати малючків. Малючків за своїм власним описом. Мене мотивує іграшковий бум, і я вирішила, що не буду здаватися, буду боротися з головною біллю. А сьогодні розболілася голова не на шутку. З самого рання йде дощик, з самого рання похмура погода, настрою немає, вже одне вимкнення світла ми пережили. Чекаємо на вечір ще одне, і я не знаю, буду я в'язати все те, що я запланувала, чи буду в'язати щось одне, але пов'язати мені хочеться. Я приготувала собі три моточка пряжі напівбавовни. нуль два це в мене Alize Cotton Gold залишок, це мої плани на котика. двісті шістнадцятий це Alize Cotton Gold на бджілку. І в мене п'ятдесят другий відтіночок Yarnart Jeans, це я планую зв'язати свою жабку. Серія іграшок, я хотіла б їх продовжити, це мені хочеться для мотивації, щоб зняти третій майстер-клас на канал серія малючків. Дуже-дуже сильно буду намагатися це зробити на наступний тиждень. І в мене по плану розпочати саме стартик з котика. Котик невеличкий, іграшка цільнов'язана, вони мають одне тіло, а різні запчастинки доповнення до тваринки. А жабка швидко в'яжеться, бджілки також треба трішечки часу на оформлення, на вусика, на крильця, і вона смугаста. І котику треба вив'язати лапки і вив'язати хвостика. Одним словом, є над чим попрацювати. Я не впевнена, що я осилю всі три іграшки, але я буду дуже намагатися, тому що мені е, треба поповнювати наявність. А як я буду розказувати про свої майстер-класи, переходьте, в'яжіть по моїм майстер-класам, якщо в мене їх самої немає цих іграшок. Тому я себе взяла сьогодні в руки. Думала вже не розпочинати старт, подивилася на корзинку, вона, в принципі, вже повненька, вже гарний асортимент нав'язався на цьому тижні, але Коли є мета, немає ніяких перешкод. Я буду розпочинати, скоро дитину буду вкладати вже на тиху годину, а сама розпочну хоч маленькі запчастинки нав'язувати, а далі вже буде видно. Як буде зв'язано по пів іграшки, і по пів іграшки це також результат. Головне, що я стартую, головне, що я не здаюся. Посилання на всіх дівчаток і на організатора Оксану Недошитко буде внизу під відео. Переходьте, спостерігайте, надихайтеся і переходьте також до телеграм-каналу. Там ми спілкуємося стосовно в'язання, стосовно життя і стосовно різних рекомендацій, якщо у когось виникають питання. Ну, а я розпочинаю свій старт. Старт на своїх малючків. Бажаю вам всім приємного перегляду. Хто ще не підписаний, підписуйтеся і обов'язково слідкуйте за розвитком подій. Робота кипить, настрій підіймається і результати збільшуються. Одразу три іграшки в роботі. Не стала під'єднувати штатив. У мене зі штативом невеличкі технічні проблеми, зламалася ніжка. Не знаю, надовго його вистачить чи не надовго, але сподіваюсь, скоро придбаю собі новий штатив і буду продовжувати далі знімати на е, гарну техніку. Що в мене є в роботі? У мене є в роботі котик. Котику зв'язала вушка, зв'язала ручки, хвостика і ніжки. Котику лишилося вигнати е, висоту і е, оформлення. Бджілка. На бджілку я зробила ніжки і зробила ручки. Приготувала біленьку для ем, крилець і е, чорненьку приготувала на смужечки. Ну і для жабки в мене є оченята, в мене є ручки, в мене є ніжки. Це поки все, що я встигла зробити, але я ще спати не лягаю. Другого відключення на вечір ще поки не дочекалися, чи буде, чи не буде, поки є світло, я ще працюю. Ще працюю і мрію навіть до русалочок добратися, але не впевнена. Дві русалоньки мене чекають, той, хто бачив вступ, ось такі ось у мене є два ще процесика, я б хотіла б їх закінчити, це також мій опис, і було б круто, аби я встигла їх оформити і показати вам два майстер-класи на наступному тижні, або просто їх відзняти. Будемо дивитися. Як то кажуть, планів дуже багато, а час пролітає дуже швидко. Також тримаю біля себе ще два ось таких ось невеличких залишка. Сподіваюся, ще Пікачу підв'язати, а як на Пікачу на брелочки не буде настрою, то у мене є ще про запас ось такі ось три сіреньких моточка на котиків. Котиків треба декілька зв'язати по моєму опису, щоб можна було відзняти майстер-клас і показати приклад, які вони будуть в різних кольорах.
Як бачите, півдня пролетіло лежачи в ліжку, а тепер півдня хочу встигнути все. Немає перешкод, є тільки мета, і я впевнена, що результат буде не за горами, тому що мені це подобається. Ці малючки в'яжуться швидко, дрібні запчастинки нав'язала для всіх, окрім бджілки, тому я впевнена, що результат буде обов'язково сьогодні. А вже зранку під'єднаюсь і покажу вам, що з цього вийде. А як ні, як буде ще час сьогодні, що буде що вам показати і буде час ще на зйомку, то обов'язково під'єднаюся. Як ні, то побачимося вже у неділю зранку і покажу результати шостого старту. Дякую Оксані за те, що вона нас організовує. Дякую безмежно всім дівчатам, хто дає пенделі, хто пише коментарі і надихає своєю мотивацією. Це дуже-дуже потрібно, тому що, як то кажуть, як не одне, так інше. Але всі труднощі здолаємо, головне йти до своєї мети і вперто виконувати все, що запланувала. Сьогодні вже неділя. А далеко не ранок, як я планувала відзняти відео, але були на то е, вагомі причини. Ми сьогодні вже зранку встигли з'їздити на ринок, закупитися овочами. Нас на районі овочі не привозять, тому доводиться десь їздити в найближчий район, щоб щось придбати. Придбали трішки картоплі, цибульки, огірочка, помідорчика і гарбузики. Гарбузиків дуже-дуже багато, рясно в цьому році уродили гарбузики. Дитина старша дуже полюбляє гарбуз запечений в пирогах і гарбузову кашу. Менше тільки любить гарбузову кашу. Тому найближчим часом будемо насолоджуватися гарбузиками. Я працювала, я активно вчора попрацювала, бо вночі чекала, коли включать нам світло, і в мене була активна праця вночі. Вдень прогуляла, пробайдикувала, а потім захотілося попрацювати. Я зв'язала ще запчастинки на двох жабок-брелочків. У мене дві були вчора в роботі, сьогодні ще дві доробила. І попрацювала ще трішечки з пікачушками. Так собі дала установку, якщо з вечора не почну, то і не закінчу їх. Тому вирішила, що треба. У мене було два моточка, я вам вже показувала, це залишок з одного лишився, з іншого трішечки більше. Тому, мабуть, мені таки вистачить на цих пікачу. Готових робіт немає, але я Я без процесів не можу, мені подобається розводити багато процесів. Жабка, за моїм власним описом, чекає ще продовження тіла і е, приготувала вже оченята. Зараз буду вставляти, думала, зранку ще встигну підв'язати, але ні. Вночі активно працювала, зранку ледь мене добудилися, що треба вже виходити і їхати, а я не могла прокинутися. Ну, у мене так буває. Я не люблю вдень активно працювати, більше подобається це робити вночі, тому так і вийшло і цього разу, що вночі я гарно попрацювала, а вдень була не дуже активна. А далі, що в мене є? Я підв'язала бджілку. Бджілка за моїм описом, вона в мене має тільки тіло і голову, лишилося її вусика і крильця зробити, і оформлення. І бджілка буде також готова. До крилиць не добралася, думала, все на ранок лишу, але, як бачите, вже півдня майже неділі пролетіло, вже з'їздили на закупи, вже встигли поприбирати і буду зараз закінчувати, що встигну, щоб завтра відзвітувати. І в мене ось такий ось котик. Котик має також тіло, хвостика, все має. Да? І вушка я вам вже показувала, вушка вже були. Я вже вушка зв'язала, лишилося оформити. Зранку сину кажу, котика зв'язала, він дивиться на стіл, каже, так це ж не котик, він ще не готовий, немає носика, немає вушок. Звісно, ще не готовий, але він зв'язан. А оформити і зібрати оформлення займає трішечки часу, тому він обов'язково сьогодні буде готовий. Дуже хочеться ще жабку закінчити, щоб вам показати, що по ітогу в мене ще й жабка готова. Але як вийде? Як вийде, я зараз відео буду монтувати, викладати вам на канал, а вже завтра покажу, що встигла закінчити, доробити, дов'язати, оформити і зібрати за цей тиждень. Тиждень видався плідний, тиждень видався насичений і дуже-дуже цікавий. Я вдячна, безмежно вдячна нашому організатору, що вона знайшла в собі сили, знайшла в собі натхнення і таки нас об'єднала. Я активно попрацювала, я собою задоволена. І завтра вийде відео. Я дуже сподіваюся, що завтра, бо в нас завтра похід до лікаря. Якщо встигну, то буде завтра. Я активно попрацювала на цьому тижні, і відео кожен день, і багато готових робіт, і брелочки підв'язала, і замовлення. Не все, що планувалося, встигла, але результат дуже крутий. Сподіваюсь, вам було цікаво проводити цей тиждень зі мною. Ви не забули підписатися і поставити вподобайку. А за ваші коментарі я вам безмежно вдячна. По традиції, як завжди, бажаю вам мирного неба, шаленого пришаленого натхнення і міцного здоров'я. Прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі, до завтра. Бувайте!